На першому рівні нашого хіт-параду дослід, який має багато варіацій, а дослідники ще й досі дискутують, за рахунок чого відбувається зниження тиску всередині посудини, якою накривають вогонь. Одні кажуть, що важлива тільки зміна температури повітря, що всередині, а інші кажуть, що вигорання кисню має більше значення. Моя особиста думка, що ці процеси, так би мовити, працюють разом. І це їх спільний результат, хоча температурні зміни мають більше значення. А ще є дослідники, які дискутують про те, чому тарілка тримається. За рахунок розрідження усередині посудини, чи тому, що більший атмосферний тиск притискає тарілку до бокала. Хоча мені особисто здається, що це одне й те ж. А ви як думаєте? На другий рівень попав дослід трюк з мильними бульбашками. Простий з точки зору необхідного реквізиту, але не завжди простий у виконанні. Все ж, коли вдається його відтворити, то вигляд це має досить магічний. Признавайтесь, пробували його повторити вдома. На третьому рівні також простий для виконання дослід. Ніхто б і не здогадався про монетку на дні, якби не налили у кружку води. Дивовижний результат, особливо для тих, хто раніше не знав про заломлення світла у воді. Тепер ви знаєте, яку поправку треба робити при полюванні на рибу зі списом, коли стоїте над водою. На четвертому рівні дуже цікавий дослід зі свічкою. Його вже повторювали всі, хто не лінувався. Це досить легко відтворити, якщо розуміти, що пари вуглеводнів, які горять на фітілі, розсіюються не зразу після затухання свічки. Достатньо лише однієї іскри, і горіння фітіля магічним чином відновлюється. На п'ятий рівень попав дослід з яйцем, яке чомусь ніяк не хоче пролазити у вузьке горло пляшки. Тут дослідники всі як один призивають на допомогу принцип з досліда першого рівня. Вогонь, нагрівання, розрідження і більший атмосферний тиск проштовхує яйце у пляшку. Бідне яйце вже не знає, як вилізти з тієї пастки, як тут дослідники рекомендують перевернути пляшку і створити у такому положенні надлишковий тиск всередині, який і виштовхує яйце на свободу.
На шостому рівні оптична демонстрація. Це дивно, але полум'я від сірника не відкидає тінь у світлі ліхтарика. Це пояснюється тим, що полум'я не поглинає світло, а те, що ми бачимо саме полум'я, зумовлене тим, що ми бачимо світло, яке саме ж полум'я і випромінює. Сьомий рівень також за світловими явищами, а саме розсіювання світла, яке демонструється таким от дослідом з кульками Орбіс. Поки простір між кульками не заповнений водою, поверхня кульок розсіює світло, і ми не можемо бачити предмет, що заховався між кульками. Але як тільки вода заповнює порожнини, кульки Орбіс мають близький до води показник заломлення, тому у воді вони стають повністю прозорими. А ведмедик виявляється як на великій сцені, вся увага тільки на нього. На восьмому рівні дослід з оптичним змішуванням кольорів. У ньому рідини у різних склянках не контактують між собою і, відповідно, фізично не змішуються. Але це не заважає нам отримати змішування синього і жовтого кольорів, що в результаті дають нам зелений колір. На дев'ятий рівень попав дослід, який демонструє одночасно кілька фізичних та оптичних явищ. Вода і соняшникова олія. Очевидно, що олія легша за воду, і її шар зверху. Але лід – це також вода. Зрозуміло, що у кристалічній формі, але виявляється, що густина льоду менша не тільки за саму воду, а й за олію, тому кубик льоду плаває зверху шару олії. Якщо заморозити підкрашену воду і використати її у цьому досліді, то ми зможемо спостерігати кілька явищ. По-перше, лід тане і вода вже є важча за олію, тому намагається пройти через її шар і з'єднатися з рідною стихією. Разом з тим вода, що тане, має синій колір, який у жовтій олії видається зеленим, а коли попадає у водний шар, виявляється синім. Ось так. Демонстрація густини і змішування кольорів у одному досліді. Дев'ятий рівень, як не як. Десятий рівень. Демонстрація закону Архімеда. Пам'ятаєте? На тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі витісненої рідини або газу. Так от, занурюючи пальці у ту чи іншу склянку, я провокую виштовхувальну силу, яка і рухає склянки вгору чи вниз.
На 11 рівні оптичний експеримент. Його також багато хто демонстрував, адже це дуже просто показати, а результат дійсно дивує. Що тут такого? Дивишся на зображення через порожню склянку і далі через ту ж склянку, але вже з водою. Але дивним чином зображення змінює свій напрямок після заповнення склянки водою. Зрештою, нічого дивного, якщо розглядати склянку з водою як модель лінзи, що просто заломлює світло, яке доходить до нашого ока по ось такій схемі. Тобто, порожня склянка не є лінзою, а заповнена водою діє як лінза. До речі, цей дослід також діє з зображеннями амбіграмами. Виходить досить цікаве і вражаюче видовище. 12 рівень. Тут дослід демонстрація з мильними плівками. Взагалі мильні плівки – це дивовижна річ. Вони дозволяють швидко прорахувати та візуалізувати поверхні, які у результаті будуть найменшими і найбільш енергетично вигідними. Як, наприклад, ось так обрізана пляшка дає можливість і поекспериментувати, і розважитись, і візуалізувати, наприклад, форму повороту труби. На 13 рівні дослід з пляшкою і м'ячиками для пінг-понгу. Цікаво те, як ведуть себе два однакові м'ячики. Один, як герой, закриває собою отвір і не дає воді втекти. Другий, навпаки, розслабився і відпочиває собі на поверхні. Тут немає ніякого дива. Просто одному з них повезло більше. Але коли закрити горло пляшки пробкою, то все стає на свої місця. І м'ячик-герой звільнюється від чарів води і випливає на поверхню. 14 рівень. На перший погляд, дуже простий дослід. Чи пробували ви коли-небудь розрізати краплю води? Спробуйте. У кожного є вода, стіл і ніж під рукою. Я впевнений, ви цього не зможете зробити. Але, як бачите, це все ж таки мені вдається, якщо трохи підготуватись. Ви спитаєте, а для чого це взагалі робити? Цей дослід демонструє такі поняття, як гідрофобність та гідрофільність. Для того, щоб розрізати краплю води, поверхні стола та ножа мають бути гідрофобними, тобто не змочуватись водою. Для цього існують речовини-гідрофобізатори. Напишіть у коментарях, хто знає, які речовини можуть для цього використовуватись.
На 15 рівні виявився дослід з дитинства. Робили колись вогняного дракона. Для цього можна використати багато різних матеріалів. Дехто розтирав каніфоль і кидав на полум'я, дехто робив те саме з сріблянкою, порошком, який використовується для фарбування у сріблястий колір. У цьому досліді, як бачите, використали крохмаль. Знатний дракончик вийшов. На 16 рівні дослід чи навіть кілька дослідів, що демонструють ефект Марангоні. Ці досліди демонстрували вже також всі, кому було не ліньки. Мелений перець на поверхні води, який розбігається у всі боки, як тільки но бачить трохи мила. Так, це дійсно просто зробити. А в результаті це досить ефектно виглядає. Але не всі знають, що цей ефект названий на честь італійського фізика Карло Марангоні. А причиною такої поведінки перчинок є те, що мило зменшує поверхневий натяг у зоні, куди воно попадає, і перчинки просто відтягуються силами того ж поверхневого натягу у сторону, де такий натяг більший. Ще одна популярна демонстрація ефекту Марангоні – це листочок з чорнилом на хвостику. Просто і видовищно. До речі, хто не знав, ефект Марангоні також зумовлює так звані сльози вина на стінках бокалу. На 17 рівні ще один дослід з м'ячиками для пінг-понгу. Але взаємодіють вони тепер не з водою, а з повітрям. Багато хто пробував власноруч втримати тенісну кульку у потоці повітря від якоїсь дуйки. І у цьому немає нічого нового. Звичайний ефект Бернулі. Але впевнений, що не всі могли б правильно спрогнозувати поведінку м'ячика у ситуації з воронкою. Кулька замість того, щоб вилетіти або ж так само триматися у потоці повітря, вона притягується до виходу з воронки. Причому кулька тримається, навіть коли воронку перевернути. На 18 рівні ще один дослід демонстрація з мильними плівками. На цей раз подивимось, як плівки взаємодіють між собою. Виявляється, що мильними бульбашками можна грати теніс. Але ракетка для цього потрібна не звичайна, а ось така з каркаса, на якому натягнута також мильна плівка. При цьому мильна кулька і плівка на каркасі не зливаються, бо їх поверхні мають однаковий заряд. На практиці така кулька з ракеткою навіть не контактують між собою, а відштовхуються один від одного, як магніти з однаковими полюсами.
На 19 рівні дослід, який демонструє одночасно два протилежні процеси. Сублімація – це коли речовина міняє свій агрегатний стан з твердого зразу до газоподібного. Такі речі можна зустріти навіть у повсякденному житті. Наприклад, коли мама вивішує тільки но випрані речі сохнути на ніч на морозі. Вода всередині тканини, звичайно ж, зразу замерзає. Але дивовижно, на ранок багато речей виявляються майже сухими. Ось це і є сублімація води. Разом з тим, коли взимку ви лягаєте спати, на дворі прекрасна зоряна морозна ніч, а на ранок, коли ви прокидаєтесь, всі дерева вкриті інеєм. А це вже є десублімація. У цьому досліді з монеткою на шматочку твердої вуглекислоти можна одночасно спостерігати як сублімацію, так і десублімацію. Сублімує тут вуглекислота, а десублімує вода на охолодженій монетці. На 20 рівні дослід з трубкою-сифоном. Трубка має таку конструкцію, яка дозволяє їй самозапускатися і качати рідину. Не треба нічого нагнітати чи засмоктувати, просто вкинув трубку в рідину і через секунду рідина сама починає перетікати в іншу посудину. Нічого дивного, це не магія, це фізика. 21 рівень. Тут розмістився один з найпопулярніших хімічних дослідів під назвою «Фараонова змія». Цей дослід можна поставити з різними реагентами. У цьому випадку використовувались таблетки глюконату кальцію та тверде пальне. Основне у таких дослідах, щоб був наповнювач, який горить з виділенням газу, та щоб продукти згоряння в результаті утворювали твердий каркас. Глюконат кальцію є одним із самих популярних для постановки цього досліду. А на другому місці є суміш цукрової пудри з харчовою содою, яку підпалюють за допомогою звичайного спирту. Крім цього, для досліду можна використати інші таблетки сульфаніламідних препаратів, наприклад, стрептоцид, фталазол, бісептол. Ну а зовсім профі використовують роданіт ртуті. І там виходить зовсім вражаюча фараонова змія. Але зауважте, роданіт ртуті то тільки для профі. І обов'язково використовувати витяжку.
На 22 рівні дослід зі з'єднаними мильними бульбашками. Це дивовижний дослід, який ламає логіку. Коли ми з'єднуємо дві неоднакові мильні бульбашки за допомогою трубки, то здається, що логічним результатом такого з'єднання мало б бути те, що бульбашки вирівнюються у об'ємі і стануть однаковими. Але на практиці так не виходить. А виходить те, що менша бульбашка перемагає більшу і повністю перетискає повітря у велику, а сама зникає. Такий, на перший погляд, малоймовірний результат зумовлений тим, що площа однієї більшої кульки виявляється меншою, ніж площа двох бульбашок, а найбільша площа якраз у двох однакових бульбашок. Тепер зрозуміло. Менша площа, менші затрати енергії, і цей дослід дуже наглядно це демонструє. 23 рівень. На цьому рівні розташувався дослід з перетворенням води на вино. Така майже біблійська історія вийшла. Хоча ніякого перетворення у цьому досліді немає. Вино через те, що має вищу густину, потихеньку перетікає на дно нижньої склянки, при цьому витісняючи воду у верхню склянку. Реалізовувати цей дослід не зовсім просто. Це потребує точності у руках. Але зрештою результат виходить досить захопливим. На 24 рівні захоплюючий дослід демонстрація, який не всі собі можуть дозволити повторити. Та й не так легко відтворити всі необхідні умови для нього. Дослід демонструє явище хемілюмінесценції люмінолу при взаємодії з залізом. Люмінол взагалі дуже яскрава субстанція. Це за його допомогою виявляють сліди крові у криміналістиці. Ну і 25 рівень. Його займає просто дивовижний дослід з гарячим льодом. Це дуже популярний дослід, який захоплює увагу кожен раз, коли ми його бачимо. Ви тільки подивіться на ці білі дивовижні кристали, які ростуть на очах і за секунди перетворюють прозорий розчин на суцільну білу кристалічну масу. Це натрію ацетат – речовина, яку можна отримати на кухні змішуванням оцту та харчової соди, або ж просто купити готову сіль. Його, до речі, використовують не тільки для дослідів, а й для створення так званих хімічних грілок. При кристалізації ацетат натрію виділяє багато тепла, що може спасти людину від обморожень або просто зігріти у холодну погоду.
Ось такий хіт-парад дослідів у нас вийшов. Кому сподобалось, натисніть вподобайку. Якщо зберемо більше 1000 лайків, то зроблю ще більш крутіший хіт-парад. Тож до нових зустрічей!